До Росії і назад. Схоже, втрата Криму була така, що її можна вважати невідворотньою. 70% українського війська, що базувалося в Криму, просто розтануло в певний момент, ніби й не було. До 70% мешканців Криму були настільки задурені російською пропагандою, що зробити їх українськими не можна було навіть за гроші. Вони хотіли до Росії, і ця мрія для них збулась. Жорстка реальність. Фактично, втрата Криму була як люстрація для українського війська, що стояло на півострові. Жорстка реальність доводить шанувальників окупантів, що потяги, платіжні картки, продукти насправді виявились важливішими за кокошники і Кобзона. Чи зрозуміють? Ну, це, в принципі, час покаже. Ми були насправді приречені пережити втрату Криму, аби зробити по життю більш правильніші висновки. Зокрема, що армію, свою армію треба цінувати, адже в потрібний момент вона стане лакмусом. Є держава чи нема?
Кримський берег Чорного моря – остання українська земля, на якій топтався Віктор Янукович перед втечею. І разом із господарем Межигір'я вплив Кремля на Україну почав тікати, як вода крізь пальці. Але відпускати сусідку у вільне плавання керманичі Білокам'яної, схоже, не поспішають і не втрачають можливості таки вхопитися за українську землю. Почалося з реакції на позачергове засідання кримських депутатів. Чутка, що в порядку денному є питання відділення півострова від України, зібрала на площі тисячі за
Мы хотим, чтобы <clears throat> был порядок и чтобы не давили на власть, и чтобы власть могла принять взвешенное решение.
і тисячі проти. Націоналістичні гасла з Майдану тепер луною в Сімферополі з вуст кримських татар. Під тиском натовпу засідання так і не відбулося.
Не говорим ни о каком сепаратизме, мы говорим сегодня о Крыме, об автономной республике Крым.
Зате на четвер від натовпів перестрахувалися зброєю. Ще зночі будівлі кримського парламенту і Ради міністрів зайняли військові.
4:30, 4:35 утра. Люди в камуфляжах или в чем-то военном зашли туда. Без стрельбы, безо всего.
Озброєні до зубів невідомо хто забарикадувалися і на території кримських аеропортів.
Не беспокоиться, да? Нет, беспокоятся все.
Но это ужасно. Это ужасно.
Чоловіки з георгіївськими стрічками охороняють вояків зі зброєю від журналістів.
Идите туда, вон, для всех вас, корреспондентов, вон там.
А почему здесь нельзя?
Потому что нельзя.
Вы же знаете, кто эти люди, да?
Солдаты, учения происходят где-то.
А какие можете уточнить?
Без понятия, не знаю.
Керівники летовища теж налякані і теж не в курсі.
Такое оружие, которое я сам даже в кино не видел. И не представлялись, не говорили, с какой целью, что ли.
А как-то служба без...
Заставить их не можем.
Поки містом розгулюють люди з автоматами і кулеметами, парламентарі відправляють у відставку міністрів і призначають республіканський референдум.
С формулировкой вопроса: вы за государственную самостоятельность Автономной Республики Крым в составе Украины? Все вопросы Крым будет решать самостоятельно.
Присутність російських військ на території Сімферополя заперечують, але вже ввечері кримськими дорогами вільно курсують колони бронетранспортерів. Поза всякими правилами їдуть через місто без жодного міліцейського супроводу і пояснень. Чому на території України військова спецтехніка з іноземними номерами, російськими?
Русского блока, я их тоже сопровождаю. Завтра все узнаете. Не надо ничего снимать.
На завтра воєнізовані формування вже наповну господарюють у столиці Криму. На адмінбудівлях знімають українські національні стяги і вивішують триколори. Російські війська блокують воєнні бази України, ставлять ультиматуми про роззброєння. Всюдисутність військ Російської Федерації конфліктологи розцінюють демонстрацією сили.
Это скорее со стороны России такое поигрывание мускулами, бряцание оружием. Это может снять опасность непосредственного использования этой силы.
Київ радиться, Європа і Штати знову засуджують і знову обурені.
Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою вважають, будь-яке військове вторгнення до України матиме серйозні наслідки.
Поки Захід бездіє, Російська Федерація офіційно вводить війська на територію незалежної України.
Дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины.
Решение принято единогласно. Уважаемые
Мы за и ждем как освободителей от того ига фашистского.
Нам с националистической Украиной не по пути.
Сепаратистська хвиля за півдня навалюється й на інші області. МЗС таки спромоглися на заяву просити в Заходу допомоги. Інна Неродик, Олексій Братущак, Микола Лебедєв та Іван Вірченко. Крим.
Крим туристичний. За кілька тижнів став закритим, озброєним і місцями небезпечним. На суходолі біля українських військових частин, на морі і в повітрі. На кримських трасах барикади і озброєні контролери.
Я і мій брат приїхали до Криму захищати російських громадян.
Пояснюють, росіян у Криму захищатимуть від радикалів, націоналістів та фашистів, а ще від українців, бо вони стають чужими на кримській землі.
Ну, я думаю, что мы отделяемся потихоньку.
Потихеньку відділяються, але спілкуються галасливо. Ось колишній вояк, який приніс їжу до заблокованого штабу. Погодувати товаришів не вийшло.
Ну, у ребят нету кухни, это четко я знаю. Как гражданин Севастополя.
Не имеете вы права.
Почему?
А це представник Генштабу хотів передати послання зі столиці у штаб ВМС. Його теж попросили із Севастополя подалі.
Вы нелегитимная власть, вы выполняете указания бандитов.
Тем более представители генерального штаба. Нет.
Ты предатель, езжай домой в Киев.
Та залишати місто-герой капітан не міг. Екіпаж гелікоптера, який привіз його разом із журналістами до Севастополя, викрали на 3 години.
Вооруженные, да, с автоматами. Сказали выйти всем из кабины, иначе у них есть приказ стрелять. Все.
А куди вас отвезли?
Главное управление РОВД, там взяли наши данные и все, и отпустили. Милиция извинилась, сказала, тут такая ситуация, пока.
Зі журналістами розмова ще коротша. Говорять лайкою і силою, і без міліції. Там, де гаряче, охоронців порядку немає. Тут наявність камери чи фотоапарата – це гарантія фізичної атаки. Б'ють усіх підряд. Російські журналісти теж не виняток.
Я сейчас покажу удостоверение.
Я вообще россиянин, придурок. Слышишь?
Усе це нічні події біля Фіоленту. Російський КАМАЗ штурмом проривався до української військової частини.
Проникли на территорию подразделения этого. Вот. Потом в ходе переговоров достигнута договоренность об их оставлении этой территории.
У барикадах, іноді без світла, з мінімальним пайком, закликами здати зброю і грошовими спокусами перейти на бік Росії. Так живуть українські військові, уночі чекають на штурм, удень продовжують рити окопи.
Спали, ели, да.
Какая обстановка? Напряженная?
Нет. Стабильно, все хорошо.
У морських піхотинців у Феодосії останні 2 тижні стабільність – це блокада. Та ворога в обличчях озброєних росіян, що навпроти, українські піхотинці не бачать. Поки що.
Мы с ними на учениях были и вообще знаем лично. Практически 10 лет.
То есть они стрелять не будут, вы уверены?
Я на 101% уверен.
Хто з автоматом, а хто й просто з палкою у руках під синьо-жовтим прапором, готовий виконувати стратегію Києва. Але тієї стратегії чекають і досі.
Поддержки оттуда!
С самого верха. И информации побольше. Как политики договорятся, так все и закончится.
Наразі дочекалися генератора, аби в темноті не сидіти, коли наступного разу вимкнуть електроенергію. Доправити об'ємний вантаж на заблоковану частину можна з повітря. На розвантажування кілька хвилин. Пілоти навіть не вимикають двигун, аби у випадку небезпеки терміново залишати півострів.
Ось вони, повітряні вовки української морської авіації, які першими вирішили піднятися над Кримським півостровом в небо, хоча воно було повністю під контролем Російської Федерації. Льотчики Сакської бригади вирішили врятувати українську техніку і вивести її на материк. Їхня подорож нагадувала американський детектив.
Пілоти намагаються летіти низько і непомітно. Якщо ж вгледіли, доводиться тікати від хвоста. Військові Мі-24 з червоними зірками пильно стежать за українськими залізними птахами. Для вітчизняних пілотів кожен візит на півострів уже не просто крайній.
Дайте я хоть шапку сниму. То все. Отже, які ви нудні оці журналісти.
Хвіст довго за нами був?
Хвіст був до виходу із зони Крима, то есть до перешейка. Вот.
Як ви думаєте, чому вони летіли за нами?
Ну, отслеживали, чтобы мы не свернули, может, в другую сторону. Они же контролируют там пространство. Хотя есть запрет на полеты военных воздушных судов в воздушном пространстве Украины.
На материку повітряна техніка уже в безпеці, відносній. На півдні країни військові аеродроми теж у цілодобовій бойовій готовності. Повідомлення про можливі атаки не припиняються. Але ці хлопці з автоматами у латаних камуфляжах почуваються безпечніше, ніж українські військові у Криму. Бо там, на півострові, земля хоч і рідна, проте окупована. І така далека від Києва, чию діяльність у військових частинах автономії мало хто відчуває.
Вы чувствуете поддержку Киева?
Лично я не буду отвечать на этот вопрос.
А как вот Киев может вам помочь?
Не знаю, им виднее. До свидания.
Забарикадовані і в очікуванні на допомогу зі столиці не забувають про кращу половину людства і свої мужні серця віддають жінкам, котрі живуть на українській землі. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв.
Спершу, згідно задуму російських окупантів, українські військові частини мали здатися, зрадити присязі та стати основою так званих об'єднаних збройних сил Криму. Лідер сепаратистів Сергій Аксьонов разом з колишнім командувачем військово-морських сил України Денисом Березовським курсували підрозділами з вимогою скласти присягу автономії. Скрізь отримали відмову. Тому російські військові спільно з казаками та кримською самообороною продовжили блокувати українські підрозділи. Блокуються частини берегової оборони. Це артилерійська група у Сімферополі, бригада в Перевальному, морські піхотинці у Феодосії та Керчі. Постійно під загрозою штурму штаб військово-морських сил у Севастополі.
Корабельний склад ВМС України опинився в пастці. Першій бригаді надводних кораблів росіяни блокують вихід з бухти в Севастополі. З берега українських моряків також стережуть росіяни. Періодично кораблям погрожують штурмом, над ними кружляють вертольоти. На іншій українській військово-морській базі на озері Донузлав шлях в море перегородили затопленими російськими кораблями. Блокуються частини, відповідальні за контроль повітряного простору над Кримом. Росіяни стережуть військовий аеродром Бельбек, де базується 204-та бригада тактичної авіації. Вони зіпсували українські винищувачі, накидали каміння в двигуни. Постійні ультиматуми лунають і зенітним ракетникам. В Євпаторії та під Севастополем від них вимагають скласти зброю та почати спільне патрулювання. Українські військові зауважують, росіяни взагалі хотіли замінити їх своїм персоналом і розгорнути зенітно-ракетні комплекси. Постійним нападам піддаються українські прикордонники. Вже більше 10 об'єктів прикордонників були атаковані або блокуються. Росіяни нищать спеціальне обладнання для контролю акваторії. Втім, прикордонникам вдалося врятувати усі свої кораблі та катери морської охорони. Їх доправили в інші українські порти. Так само не допустили захоплення й морської авіації ВМС України. Літаки та вертольоти амфібії перекинули до Миколаївської області.
Вам а не объединенные крымские войска.
Якщо раніше Аксьонов вимагав від українців переприсягнути, то тепер, переконавшись, що ті не здадуться, говорить про вивід українських військ з Криму. Тим часом росіяни продовжують накопичувати сили і техніку в Криму, всупереч домовленостям по умовах базування Чорноморського флоту. Росіяни окопуються на Перекопі і, за свідченням селян, мінують прилеглі території. Чи це підготовка оборони і створення буферної зони між Україною та Кримом, чи підготовка плацдарму для подальшого наступу, поки що не зрозуміло. Олександр Аргат.
Потяг пішов, кілька хвилин, і його вже не видно. Реагуючи на агресію у Криму, офіційний Київ запізнювався на години, дні, тижні. Як наслідок, втрата літаків, танків, кораблів.
Так кілька днів тому підіймали прапор на одному з кораблів у Севастополі. Згодом надійшла інформація про його захоплення. Російський прапор підняв і єдиний український підводний човен «Запоріжжя». Моряки публічно зверталися до своїх старших в порушення військової координації.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, когда будет приняты адекватные меры, когда будет отдан нормальный приказ, которые военные моряки могут выполнить.
Але їх залишили напризволяще.
Протягом останніх тижнів Олег Яценко на постійному зв'язку з офіцерами з півострова. Каже, військові готові були діяти вже у перші дні агресії, але не мали наказу. Без дозволу вивели на материк частину літаків. З танками готові були прориватися через Перекоп, але досі не отримали чітких цілей.
На кожному етапі, коли можна було щось зробити, вивести кораблі в море, дати команду прориватися з заблокованого Донузлаву, з інших бухт, де знаходились українські кораблі ще під українським прапором на той час. Ця команда не надійшла. Тому ті, хто мали політичну позицію, вони мали право давати цю політичну команду з Києва. Це не було здійснено, і от вони мають за це відповідати.
Термінова евакуація з Криму неможлива, пояснює П'ятому каналу екс-міністр оборони Олександр Кузьмук. Військові завжди мають відходити достойно, і для них мають бути підготовлені з нуля нові частини та житло для родин.
Боляче, коли чуєш в політикумі такі речі, як евакуація, як негайно виводити. Такого не може бути. Велика угода з Росією передбачала 20 років на виведення Чорноморського флота, який по чисельності такий же, як Збройні сили України, які розташовані в Криму. Тому бігства ніякого не повинно бути. Повинна чітка державна програма.
Ми би хотіли почути офіційну відповідь.
З такою вимогою протягом тижня пікетували кияни Міністерство оборони.
Емоційно це неможливо дивитися на це і ніяк не спробувати хоча б вплинути на те, що відбувається.
Ми вимагаємо, щоб вони, по-перше, евакуювали сім'ї наших військових і військових, зробили їм якийсь коридор, щоб вони могли покинути окуповану територію.
До міністра прийшла і ця родина. Їх син вже 12 років служить у Севастополі. Від командира він отримав команду повертатися з півострова. Батьки хочуть дізнатися, чи справді існує такий наказ.
Я считаю, что выводить наших из Крыма нельзя. Другое дело, что им нужна какая-то поддержка, именно сверху какая-то поддержка, потому что они как-то как бы находятся в оторванном мире.
Наказу відходити немає, розповідає міністр оборони. Навпаки, українські військові отримали геть протилежне завдання – тримати оборону.
Україна ніколи не залишить свої, що би не було.
Евакуюватися, залишатися чи воювати, скажіть нам, будь ласка.
Я сказав вам, є така команда тримати оборону до прийняття політичного рішення.
Ще раз чітко.
Збройні сили до цього готові.
А от сім'ї військових Київ готовий евакуювати, запевняє Олександр Турчинов. Для них вже готують санаторії. Офіцери ж мають завдання захищати свої частини та техніку від нападів. Протриматися потрібно до Генасамблеї ООН, на якій Україна планує змінити статус півострова.
Ми також внесли пропозицію, яка, я сподіваюся, буде розглянута Керівництвом Організації Об'єднаних Націй щодо створення в Автономній Республіці Крим демілітаризованої зони, коли військові двох сторін повинні вийти за межі Криму.
За кілька днів до вчорашнього захоплення Бельбеку дружина Юлія Мамчура дала один з перших коментарів.
Самолеты все уничтожили. В общем, они все уничтожили. На сегодняшний день то, что охраняет часть, уже все равно все захвачено и уничтожено. А охранять четыре стены жизнями людей на сегодняшний день абсолютно нет никакого смысла.
Військові мають виконати наказ, який би, здавалося, абсурдно він не був. На цьому базується армія.
Експерт пояснює, далеко не завжди окремі офіцери та цивільні можуть розуміти цілі, які ставить найвище керівництво. Військові у Криму вже виконали частину завдання, не здавши підрозділи у перші дні, як того хотів Кремль, українські солдати зупинили бліцкриг. Вони й досі не дають змоги росіянам рушити далі.
Коли ти маєш в тилу українські частини, і ці частини продовжують триматися, незважаючи на те, вони вийшли за парканів своєї частини чи перебувають в парканах, це не дає росіянам розпочати штурм материкової України. Це об'єктивна ситуація. Просто треба розуміти, що своїми діями українські військові реально стримують росіян від нападу.
Захопити усі українські частини у Криму до вівторка, нібито таке завдання поставив Кремль перед своїми вояками. Приклад того, як не здаватися навіть без команди з Києва, продемонстрували цього тижня майбутні офіцери з Академії Нахімова. Перехід свого учбового закладу під триколор вони зустріли співом.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Олексій Братущак, Олена Сорокіна.
27 лютого, в день початку російської інтервенції, у Криму чисельність українських збройних сил сягала майже 20 тисяч. Фактично усі військово-морські сили та потужне угрупування повітряних сил. Деякі європейські країни мають менші армії.
Український Чорноморський флот забезпечить міцну оборону.
Після місяця окупації Міністерство оборони України декларує втрати двох третин особового складу. Кожен третій написав рапорт на звільнення і став цивільним. Третина зрадила присязі і пішла служити окупантам.
За тих, хто перейшов на службу до Російської Федерації, будуть відповідати вони самі перед своєю совістю і перед українським законодавством.
Втрати в техніці значніші, простіше перерахувати те, що залишилося.
З півсотні кораблів та суден, 7 на чолі з флагманом гетьманом Сагайдачним. Врятували 4 з 9 літаків морської авіації, 6 з 19 гелікоптерів. На аеродромі Бельбек росіянам лишилося з півсотні винищувачів. Війська берегової оборони залишили кілька сот одиниць різної бронетехніки. В руки ворога потрапили десятки радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів. Імітуючи добру волю, Путін розпорядився повернути українцям техніку, але до демонстративного повернення готуються лише застарілі непотрібні росіянам одиниці.
Прошу вашего разрешения приступить к передаче вооружения военной техники Украине.
И корабельный состав, и авиация?
Так точно.
Согласен, исполнять.
Що ж призвело до такого розгрому без бою? Ази військової тактики: у разі загрози наступу рятувати авіацію, перекидати її в тил. Те ж саме військові приписи вимагають робити з вразливою технікою протиповітряної оборони. Кораблі, рятуючись від блокади в бухті, мають виходити в море, але все завмерло в пунктах постійної дислокації.
Коли вже була розпочата анексія Автономної Республіки Крим, командування, яке, звичайно, знаходилося повністю під впливом Чорноморського флоту і Російської Федерації і військово-морського флоту, все ж таки було вивело кораблі. Но кораблі вивело і завело, тому що минулий начальник Генерального штабу Ільїн дав команду ці кораблі повернути в бази. І коли б кораблі зайшли в базу, зразу ж були заблоковані.
Вояки декларували вірність присязі, а з іншого боку постійно нарікали на відсутність чітких вказівок щодо подальших дій та підтримки з боку Києва. Телефонна розмова, що опинилася в інтернет-мережі з одним з високопоставлених офіцерів ВМС України, ілюструє цей настрій.
То ви були, якби континентальна Україна вас підтримала, ви б трималися би до кінця?
Твою дивізію, извиняюсь за выражение.
Страшно.
Це були 25 суток. Коли всі сиділи в окопах, всі сиділи в бронежилетах. Де ви були 25 суток? Сука? Як я люблю Україну.
Тактика українського військово-політичного керівництва була в тому, щоб з одного боку уникнути збройних сутичок, а з іншого зберегти присутність українських військових. Така ситуація дозволяла б Україні піднімати в ООН питання про демілітаризацію півострова, одночасне виведення і українських, і російських військових.
Генеральний штаб ставить перед нашими військовими моряками, перед всіма військовими, які розташовані на території Автономної Республіки Крим, захищати свої кораблі.
Втім, сьогодні вже зрозуміло, багато хто хотів почути зовсім інший наказ від Києва і лише прикривав наріканням власне бажання якнайшвидше скласти зброю. Командир-зрадник з Керчі відверто визнає, що боронити свій підрозділ зі зброєю наміру не мав.
Я говорю, если будет какая-то дебильная команда, там, Валилова там или еще что-нибудь, стволы в гору и стреляем вверх, все. Потому что, ну, смысл ложить пацанов.
Так багато зрадників серед військових у Криму виявилося, оскільки більшість армійців місцеві, які народилися і проживали у тому ж місті, де й проходили службу.
Цікавий
Генерал Кузьмук, народний депутат, який, будучи міністром оборони, заявив, грошей немає в Міністерства оборони. Тому відміняємо екстериторіальний принцип і вводимо територіальний принцип комплектування Збройних сил України. В Криму з того часу Кримська армія.
Багатьох лякали чутки про кримінальні справи за буцімто дезертирство, заманювали вищими зарплатами. Командирам пропонували хабарі, привабливішою зраду зробило рішення Путіна про визнання освіти та військових звань перебіжчиків у російській армії.
А почему вы решили не уезжать на Украину?
Я сам россиянин. У меня родители все россияне.
Крымчанин?
Да, сам местный крымчан родился.
Здесь в Крыму родился, вырос, принимаю решение такое, как все остальные, остаться здесь.
Чи справді потрібні зрадники росіянам, чи це був тільки маневр? Час покаже.
Эти люди ушли, причем люди вели себя не совсем корректно, потом давали интервью местным каналам крымским, рассказывали, как им плохо. Но что самое интересное, что в российскую армию их также не взяли. Поэтому перебежчиков как бы не любит никто.
Від деморалізації та ганьби українські військово-морські сили врятували осередки затятої боротьби в окремих частинах. Аеродром Бельбек, Феодосійський батальйон морської піхоти, великий десантний корабель Ольшанський та тральщик Черкаси. Бійці цих загонів так і не відкрили вогонь на ураження, однак до останнього, як могли, чинили опір окупантам. А тепер повертаються в Україну, щоб відродити в майбутньому військово-морські сили.
При великій кількості протиречивих команд і інформації вони всі свої вчинки зробили так, що вони гідні, щоб ними гордився український народ.
Кримська катастрофа Збройних сил України стала вимушеною ілюстрацією особового складу. Історія визначить, чи була правильною стратегія військово-політичного керівництва тимчасово втратити Крим, щоб зберегти від війни Україну. Однак минула історія свідчить, не завжди воякам треба наказ, щоб лишитися вірними присязі і діяти за приписами. Так соцмережами шириться історія німецького дредноута Емдена, який, втративши зв'язок з командуванням біля берегів Японії у роки Першої світової, ще 3 місяці топив ворожі кораблі. Лише коли корабель загинув в бою, залишки екіпажу рушили додому. По прибуттю через 8 місяців ніхто не нарікав на нечіткі накази. Олександр Аргат.